В Києві стріляли. Близько сотні людей з України та Польщі влаштували перестрілку на турнірі з блочного луку. Сучасні Робін Гуди тепер діють за вдосконаленою схемою. Багаті самі їх підтримують, бо це видовище того варте.
ВЕРНУМ БАНК підтримав і подарував киянам дуже цікавий проект. Турнір, який зібрав більше учасників, аніж звичний чемпіонат України. Змагання були оригінальні, адже лучників оглушили шумом. Турнір провели просто на виставці.
Вся изюминка в том, что именно в таком формате, на выставке, во время шума, обычно, когда стреляют на чемпионатах мира, на других соревнованиях, это тишина. У нас здесь много отвлекающих факторов, поэтому свои трудности, и это очень интересно.
Лучники вражали точністю не на звичній вісімнадцятиметрівці, а на новій двадцятип'ятиметровій дистанції.
То теж інтересний формат. Колись е, була така дистанція, просто її відмінили багато років назад. Колись я теж її стріляв ще при Радянському Союзі, тому то не нове.
У підсумку з'ясували, що Робін Гуди тепер оселилися у Харкові. Харків'яни Олександр Соколов та Олена Борисенко виграли турнір.